Вітаю, шановні глядачі. Епопея навколо санкцій тільки продовжує тривати. Так здавалося, що можливий сигнал єдності України, Європи і Сполучених Штатів став зустріч європейських лідерів у Києві, і на зв'язку був і Вашингтон. Тоді Захід єдиним фронтом вирішив поставити Московії ультиматум щодо мирних переговорів. Усі розраховували здебільшого два сценарії. Московія погоджується, що, звісно, фантастика, і що відмова від переговорів призведе нарешті до переходу США на сторону України. Іронічно, але Москва знайшла третій шлях: ні війни, ні миру. Робимо як раніше. Першим ударом по цьому стала делегація Кремля в Стамбулі, яка складалася з всяких пішаків. Кремлівський мудак байдуже пропустив реченці, ну бо, простіше кажучи, всіх послав. Це не мало для нього жодних наслідків. І це насправді проблема. Після безрезультатних переговорів в Стамбулі та телефонної розмови між Трампом і Путіним з Білого дому не було жодних подальших звісток щодо подальших санкцій. Точніше, сигнал є, і є один дуже чіткий. Дорогой Владимирович, продовжуй, що ти робиш, я буду сидіти, склавши ручки. Про санкції не переживай, європейці без мене нічого толком не зроблять. Ну от і Владимир зрозумів товариша Трампа і як продовжував війну, так і продовжує це робити. Ну а чому б ні? Американці ж самоусунулися. На нашому телеграм-каналі є пост по цим заявам Фредовича. Посилання буде в описі до цього відео. І фактично Європа опинилася на самоті. Санкції треба вводити, інакше це покаже слабкість Європи перед Москвою. Але і жорстких не дуже бажано, бо у Трампа ЄС теж записаний ледь не в головних ворогах. Тож надія Європи полягає в Сенаті США. Там говориться жорсткий закон про вторинні санкції. Брюссель сподівається реалізувати власну погрозу проти Москви після американських санкцій, але це стає дедалі менш вірогідним. Ми нагадаємо, коли товариш Фредович стукав кулачком по столі, його вірний флюгер Ліндсі Грем запропонував спільний проєкт сенаторів про вторинні санкції на покупців московицької нафти та інших ресурсів. Мита накладалася ледь там не на 500%, і проєкт мав би йти рук об руку з позицією Трампа. Але товариш Фредович мав 2,5 години, самі розумієте, що по телефону з Путіним, і щось тепер він завис в повітрі. Все очікує на мир від Путіна. Міністри закордонних справ ЄС зустрілися у Брюсселі у вівторок. Вони заявили, що Московія повинна боятися наслідків за ігнорування ультиматуму. Європейці спробували вустами Каї Каллас нагадати МАГ-адміністрації про їх спільну обіцянку. На нашу думку, це нагадування не більше, ніж спроба поговорити зі стіною. У Трампа там новий трек переговорів, він там сидить в очікуванні trillions and trillions від trade from Russia. Для Європи на кону багато чого. Перш за все, це віра у здатність співпрацювати один з одним і робити правильне рішення.
Хоча 17-й пакет санкцій було прийнято у вівторок, це був давно запланований крок, який не можна назвати масштабним. Він спрямований проти московського тіньового флоту. Ефект від пакету, ймовірно, буде невеликим, оскільки, щоб завдати шкоди тіньовому флоту, йому повинні будуть накласти санкції країни-одержувачі московської нафти – Китай і Індія. А накласти санкції на Китай і Індію ЄС не готовий. Не тільки через економічний фактор залежності, а й від того, що не буде союзників, аби підтримувати їх в боротьбі проти торгової війни Трампа. Хоча той самий Китай озолотив московитів в січні на 5,9 мільярдів. Тож у Брюсселі обговорюється новий, справді жорсткий пакет санкцій. Обговорюються каральні заходи проти московського енергетичного сектору, конфіскація мільярдів державних коштів та зниження ліміту ціни на нафту. Грем, який ніби є соломинкою для ЄС, дав доволі розмиті уявлення про ці мита. Грем чітко дав зрозуміти, що координація – це не лише питання часу. Він хоче, щоб Європа орієнтувалася на зміст його дій. Тобто європейцям треба лупашити Китай з усіх гармат. А як ми говорили раніше, для Європи це болюче питання. Трамп, звісно, наяву грає гру, що Москва цього тижня оголосить, за яких умов Московія готова погодитися на припинення вогню. Ця заява Рубіо на конгресних слухань теж була. Ми, до речі, його це питання від представників Конгресу до Рубіо, чи злочинець Путін. Це відео ми виставляли у нас на телеграм-каналі, посилання буде в описі. Ви спитаєте, Валентина, чи справді Грем готовий йти проти Фредовича і вводити оці от санкції і загалом цих 80 сенаторів, про які він говорить? Звісно, що ні. Його хід доволі специфічний, є таким, щоб пан Грем вижив у токсичному світі МАГА. Грем каже, що його двопартійний проєкт посилення тиску на Москву вже має підтримку 80 сенаторів, це майже 4/5 Сенату США. Та ігнорувати цей проєкт з такою підтримкою Трампу буде важко. Як-не-як це буде вимагати або засудження, тобто удару по своїй ж підтримці, чого Трамп не хоче робити. У нього стосунки з Владіміром. Сам Грем хитрий дядько, він був ідеологом угоди по рідкоземельним елементам, от аби отримати підтримку Трампа. Як бачимо, це зняло певний тиск з нас, але не досягло того всього, що ми хотіли. Грем умудрився шептати Трампу на вуха певні ідеї, які він потім висловлював. Грем – справжня змія, яка себе не дасть занапастити. Він умудряється йти проти Трампа так, аби не перетинати червону лінію ненависті Трампа. А ми то знаємо, що чорна мітка для Фредовича – це кінець кар'єри в американській політиці. Поки. Грем буде переобиратися до Сенату в 26-му році, він зміг собі забезпечити благословення Фредовича, тому може поки спокійно видихнути і пропонувати такі проєкти. До того ж, це спроба заручитися любов'ю тих республіканців та незалежних, для яких Україна не пустий звук. Інша причина з цим законопроєктом – це залишається залишатися медійним. Ліндсі Грем гуртує сенаторів, аби переконати президента ввести санкції проти Кремля. Ледь не кінематографічний образ героя американської політики. Інша причина Грема – це його давні політичні амбіції. В 16-му році містер Грем був на праймеріз, де програв Дональду Трампу. Зараз Грем відчуває свій шанс у 28-му році. На фоні постійних скандалів з Рубіо та Венсом рішучий та хитрий Грем може здатися тим кандидатом, який може об'єднати посттрампівських республіканців. Грем має виходи як на МАГА-крило, так і на стару школу, тому міг би бути ідеальним персонажем. Ну, він так думає. Але для президентських амбіцій треба впізнаваність та медійність, тому цей законопроект, можливо, є черговим піар-ходом Грема. Хто зна, може, йому доля усміхнеться. Ну і ще, дорогі друзі, одна ідея, яку часто висловлюють, те, що адміністрація президента може погратися в таку подвійну гру. З однієї сторони, вони будуть говорити, що завжди раді бачити Путіна в своїх обіймах, і давай, будь-який час ти можеш підписати мир, нам треба дружити проти КНР, але ось ми не контролюємо взагалі вже ні палату, ні сенат, тож давай вибачай нас, але там санкції, вето переборюють, я не знаю, що робити, давай буде ще гірше, давай приймай рішення по миру, тому що, ну, вже нема куди діватися. Ну, така гра абсолютно така, знаєте, в хорошого, доброго поліцейського з рухом все ж таки в те, що санкції можуть бути теоретично. От. Загалом будемо сподіватися, що Грем в бажанні своїх амбіцій допоможе нам. Будемо стежити за ситуацією з переговорами та санкціями. До зустрічі!